Щоб виграти у певній лотереї, гравець обирає чотири числа від одного до шістдесяти. Кожне число можна обирати лише один раз. Якщо всі чотири числа збігаються з чотирма виграшними числами, незалежно від порядку, гравець виграє. Яка ймовірність того, що виграшними числами є три, п'ятнадцять, сорок шість та сорок дев'ять? Отже, тут нам треба обрати чотири номера з шістдесяти. І нас цікавить, перш за все, скільки всього є можливих результатів. Тобто, скільки взагалі є таких комбінацій чотирьох чисел із шістдесяти. Тут нам треба застосувати, власне, формулу комбінацій. Отже, це з шістдесяти по чотири. Чому буде дорівнювати? Це в нас дорівнює шістдесят факторіал, ділити на шістдесят мінус чотири факторіал і множити на чотири факторіал. Ну, а тепер ну, ми подивимось на те, все-таки, що таке ці шістдесят факторіал, шістдесят мінус чотири факторіал та чотири факторіал. Насправді, ось ця частинка – це у нас розміщення. Розміщення. Тобто ми його вчили, візьмемо якийсь інший колір, щоб було краще видно. Розміщення, розміщення. І ми його вчили як А з N по К. І це у нас дорівнюватиме шістдесят множити на п'ятдесят дев'ять, множити на п'ятдесят вісім і множити на п'ятдесят сім. А чотири факторіал – це насправді перестановка чотирьох номерів. Тобто це у нас виходить перестановка. Точніше, в цьому випадку це у нас буде П К. Отже, чому це дорівнює? Ми вже знаємо, що ось це розміщення у нас дорівнюватиме шістдесят множити на п'ятдесят дев'ять, на п'ятдесят вісім і на п'ятдесят сім. А чотири факторіал – це чотири на три на два і на один. Ну, а тепер нумо щось скоротимо. Ми можемо скоротити шістдесят і чотири. Це вийде п'ятнадцять. п'ятнадцять скорочується з трійкою. У нас вийде п'ять. Ну і в нас лишилась ще двійка у знаменнику. Її можна скоротити, наприклад, з п'ятдесят вісім. І у нас вийде, і у нас вийде двадцять дев'ять. двадцять дев'ять. Отже, відповіддю буде п'ять множити на п'ятдесят дев'ять, множити на двадцять дев'ять і множити на п'ятдесят сім. Ну і взявши калькулятор, ми дізнаємось, що це у нас чотириста вісімдесят сім тисяч шістсот тридцять п'ять комбінацій. Комбінацій.
Комбінацій. Це ми дізнались, скільки взагалі у нас є результатів цього вибору чисел. Ну а щоб дізнатись все-таки імовірність того, що у нас виграшними числами є тринадцять, п'ятнадцять, сорок шість та сорок дев'ять, нам треба на ось цю загальну кількість комбінацій, тобто чотириста вісімдесят сім тисяч шістсот тридцять п'ять, поділити кількість тих, що відповідають тому, що нам треба. І насправді ось цей набір три, п'ятнадцять, сорок шість і сорок дев'ять існує тільки один. Тому ймовірність буде один ділити на чотириста вісімдесят сім тисяч шістсот тридцять п'ять.